Вітаю! Минулого року Верховна Рада України законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років встановила восьме травня як День пам'яті та перемоги. Єдину дату, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Поступовий офіційний перехід до європейської традиції пам'яті розпочинається після Революції Гідності. Ця традиція полягає не тільки в зміні дати, а й у зміні фокусу з культу зброї та перемоги на внесок різних спільнот у подоланні нацизму, на окрему людину, її страждання і втрати у війні. День пам'яті та перемоги – це нагадування, що Друга світова війна розпочалася внаслідок домовленостей двох тоталітарних режимів – націонал-соціалістичного нацистського в Німеччині і комуністичного в ес ер ес ер, а також мовчазного небажання найпотужніших держав світу чинити спротив агресорам. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок п'ятому роках обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого українські, єврейські, кримськотатарські та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Символом пам'яті про Другу світову з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, як і в Європі, є мак пам'яті. Щодо дев'ятого травня, то з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру і стабільності на європейському континенті, указом Президента України від восьмого травня дві тисячі двадцять третього року в Україні дев'яте травня – це День Європи. Цього року Україна вперше відзначає восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми приєднались до європейської традиції відзначення цієї дати. Для Європи восьме травня – це точка відліку закінчення війни, перемога над страшним злом нацизму, нагадування про катастрофу війни, а не про тріумф одних народів над іншими, переможців над переможеними. Пам'ять про війну має вести не до культу перемоги, а розвивати вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами, а також виховувати сміливість та принциповість у боротьбі з агресією та несправедливістю. восьме травня, День пам'яті та перемоги, Україна вшановуватиме кожного, хто боровся з нацизмом.
Не лише заслуговують на увагу та пам'ять мирні цивільні люди, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації інших їхніх міст та сіл, а також діти війни, примусові робітники, військовослужбовці. Адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі, долі мільйонів маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Друга світова охопила значну частину планети. Участь в ній взяла шістдесят одна держава. Воєнні дії велися на території близько сорока країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. За різними оцінками, в тій війні загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Мільйони українців чинили спротив зі зброєю в руках у різних регулярних арміях світу. Сотні тисяч боролися в підпільних та повстанських структурах. Майже всі українські підприємства були переорієнтовані на потреби оборони. Водночас українська земля була одним з основних театрів воєнних дій, місцем масштабних битв і найзапеклішого спротиву. Обидві тоталітарні режими під час окупації території України здійснювали численні злочини проти цивільного населення – Голокост, масові вбивства та депортації народу. Втрати українців в Другій світовій війні близько восьми мільйонів осіб, з них п'ять мільйонів – цивільні та три мільйони – військових. На початку війни український народ, не маючи незалежної держави, був розділений між кількома країнами. Нацисти і комуністи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя, у власних цілях та геополітичних іграх використовували невирішене українське питання та прагнення українців до незалежності і суверенітету. Наші землі вони розглядали виключно як ресурс. Друга світова стала можливою через змову антигуманних режимів – нацистського і комуністичного, а також через ліцемірну політику умиротворення щодо Гітлера провідних країн світу. Тому важливо пам'ятати, що слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти заохочували агресорів до все більшого розмаху злочинів. Сьогодні світове співтовариство має змогу спертися на той гіркий досвід та історичні уроки для прийняття адекватних безпекових рішень, зокрема щодо російської агресії в Україні. Нині спадкоємницею сталінського режиму є Російська Федерація, яка привласнює перемогу над нацизмом, маніпулює власними громадянами і намагається залякати світ. Жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. Перемога – це результат титанічних зусиль десятків народів і сотень держав.
Так само неприпустимо є спроби прикриватися моральним авторитетом переможця в Другій світовій для реваншизму. Кульмінацією цієї агресивної політики Російської Федерації став напад на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році та злочинне повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Друга світова війна – найкривавіший глобальний конфлікт. В ньому загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. двадцять один місяць цієї війни ес ер ес ер і Третій Рейх виступали як союзники, а двадцять другого червня сорок першого року вступили у військову конфронтацію після порушення нацистами договору про ненапад на Радянський Союз. Для України війна розпочалась першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з нападу нацистської Німеччини на Польщу. Того дня німецька військова авіація бомбардувала Львів та інші міста. Від сімнадцятого вересня учасником Другої світової на боці Німеччини став Радянський Союз. Внаслідок переділу Центральної та Східної Європи між нацистами і комуністами до складу Радянського Союзу в тридцять дев'ятому році були включені території Західної України та Західної Білорусі, а в тисяча дев'ятсот сороковому році країни Балтії, Бессарабія та Північна Буковина. Друга світова для України не обмежувалась бойовими діями та окупацією її сучасних територій. Українці брали участь у бойових діях на всіх воєнних театрах. Для нашого народу Друга світова не лише історія перемоги над нацизмом, але також національна трагедія. Українці, позбавлені власної державності, в ній змушені були воювати за чужі імперські інтереси і інколи вбивати інших українців. Разом із тим слід наголосити на внеску саме українців у розгром нацизму і згадати як про військовослужбовців радянської армії, їх було понад шість мільйонів українців, і вояків УПА понад сто тисяч українців, так і про тих українців і виходців з України, що перебували у військових з'єднаннях інших держав. В Польщі сто двадцять тисяч, США до вісімдесяти тисяч, Канаді до сорока п'яти тисяч, Франції до п'яти, до п'яти тисяч. З різних причин українці воювали і по інший бок. У військах Німеччини від, від шістсот осіб до двохсот п'ятдесяти тисяч, Румунії двадцять чотири тисячі, Угорщини двадцять тисяч, Словаччині до двох тисяч і Хорватії півтори тисячі. Прямі людські втрати України в Другій світовій становлять понад вісім мільйонів осіб, економічні – двісті вісімдесят п'ять мільйонів тогочасних рублів. Війна розкрила для українців руйнівну силу обох тоталітарних режимів. Усім відомі злочини нацистів на окупованих територіях України. Голокост, розстріляння мир... розстріли мирного населення, спалення сіл, депортація. Однак довго замовчували численні злочини комуністичного режиму. Розстріли політичних в'язнів у Західній Україні в червні-липні сорок першого року, підрив центру Києва і греблі Дніпрогесу в сорок першому році, знищення в Одесі поранених червоноармійців, скинутих в море разом з санітарними машинами.
З Україною пов'язано і завершення війни. Коли восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Німеччині було підписано акт про беззастережну капітуляцію, тисячі українців пішли воювати проти Японії. І другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року генерал з України Кузьма Дерев'янко від імені ес ер ес ер прийняв беззастережну капітуляцію Японії, чим завершилась Друга світова війна. Після завершення Другої світової війни європейські країни почали продумувати принципи політичної співпраці та економічної кооперації. Зрештою, дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року французький міністр закордонних справ Роберт Шуман виступив з ініціативою налагодити в Європі спільну координацію та контроль за важкою промисловістю. Він запропонував розділити і розробити принципи спільної політики для досягнення солідарності в цій окремій галузі. Шляхом для реалізації плану Шумана мала стати Європейська спільнота вугілля та сталі. За задумом Шумана, Франція, Німеччина та інші європейські країни мали передати управління виробництвом вугілля та сталі єдиному органу. Внаслідок такого об'єднання ключові галузі військової промисловості також мали перейти під спільний контроль, що унеможливило би підготовку окремої країни до нової війни. У результаті вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Парижі був підписаний договір про створення Європейської спільноти вугілля та сталі. Спершу його ратифікували шість країн – Франція, Німеччина, Італія та країни Бенелюксу – Бельгія, Нідерланд, Люксембург. Організація була відкрита для інших європейських держав. Нині вважається, що декларація Шумана офіційно започаткувала процес європейської інтеграції. Саме тому в Є С дев'яте травня відзначається як День Європи. В Україні цей день від минулого року відзначається також дев'ятого травня на офіційному рівні. Друга світова війна тривала шість років. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, взаємодопомоги, консолідації і мобілізації суспільства, солідарності народів та повного перелаштування економічного, політичного і соціального життя в інтересах боротьби зі злом. Ця історія добре ілюструє, в який спосіб спільноти досягають важких перемог. Українці зі зброєю в руках захищають сьогодні Європу і дають шанс на побудову більш тривкого миру і створення нової, справедливої світової системи безпеки. Умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії російського імперіалізму проти будь-кого на планеті. Сьогодні на умовах агресії єдиний шлях відновлення – це перемогти загарбника.
І це відбудеться обов'язково, як тоді, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм.